Усім доброго дня! Вітаю вас, друзі, на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні в відео я покажу свій саморобний шаблон та саморобний станок для сверловки бічних планок бджолиних рамок. Даний шаблон та станок приспособу я виготовив у своїй майстерні, домашній майстерні, буквально з підручних засобів, матеріалів та допоміжного інструменту. Я думаю, будь-хто із вас, хто додивиться це відео до кінця, зможе зробити точно такий самий станок та шаблон без усіляких проблем та запитань. Отже, кому цікаво, дивіться далі.
Отже, збираємо нашу приспособу. Нам треба болтик М8 довжиною 50 мм. Будь-яка стільниця, стіл або щит. Робимо отвір. Обов'язково робимо отвір під болтик. Вставляємо його знизу. Далі я кидаю 3 шайби зверху. Зажимаю це все гайкою. Контрагаємо обов'язково. Ну, в смысле, не контрагаємо, а зажимаємо просто, я вибачаюсь. Обмовився трішки. Далі використовуємо зажим з підводопровідних труб ПВХ. Настільний зажим, яким кріпляться труби. Тут також гайка М8, зрізьба М8. Накручується зверху на цей болтик. Як чітко стало. Так, трошки підіжмемо його, щоб воно в роботі нам не відкрутилось, як то кажуть. Все. Зажимається також болтиками, по-моєму, що М6, два болтика під плоску отвертку. Ну, це я так зробив, мені так зручно. Ви собі дивіться, як вам зручно. Далі ми використовуємо дрель. Перед цим обов'язково знімаючи ось таку ручку, яка зажимається таким пластиковим хомутом. <clears throat> Ставимо, поставили і зажимаємо. Зажимаємо його як має бути. Та йолки-палки. Там зараз підставимо підкладку, щоб дрель не грала і не бігала.
Так, де це наша підставка? А, от вона. Квадратик товщиною там. Ну, вже. Це ви вже самі дивитеся, скільки вам треба підложити під дрель, щоб вона не грала. Все, підставили. Ще трошки піджали його. Ну, без фанатизму, звісно. Це вже дивіться по ситуації. Далі. В принципі, все зажате. Все стоїть, як має бути. Сверло. Сверло використовую 2,8. Чому саме 2,8? Тому що ми будемо використовувати латунні втулки, вони же шпулі для наших рамок. Так. Зажимаю, як має бути. Спочатку треба було свердло зажати, а потім вже чіпляти саму дрельку. Але ладно, нічого страшного вже. Так, все. В принципі, приспособа готова, можемо працювати. Яким чином це відбувається? Ось наш шаблон, ось наша рамка. Зараз. Я думаю, видно має бути. Зараз хвилинку я закачаю рукави і будемо робити нашу роботу. Так. А що сталося? Будь ласка. От. Як бачите, товщина, як я вже говорив, 24 мм товщина рамки. А шаблон у нас тут по 12 вийшло, і виходить, що у нас виходить отвір чітко рівно посередині. Вибачайте за мій суржик. У нас тут такий розмовний діалект, з цим нічого не поробиш. Ось.
Як я вже говорив, вставляємо, обов'язково дивіться за пальцями. Робимо дану процедуру, як ви вже могли бачити. Ну, я кажу, ви дивіться по собі, якщо вам страшно таке робити, таким чином працювати, шаблоном, так як я щойно працював, ну то не робіть так, робіть, купляйте станок або робіть станок, я не знаю. Так як в мене пасіка поки що невелика, то в принципі мені вистачає ось цього шаблона. Звичайно, в цьому шаблону є багато мінусів. По-перше, це техніка безпеки. <laughs> Ось, як би це не було очевидно, але це так. Тут техніка безпеки хромає у цьому випадку.